Так, начнем снимать. Не знаю, це буде начало відео или десь в середині вставим. Пару днів не знімав, там то робота, то хандра, то рибалки. Значить, сьогодні день той самий, коли Вадік отут в кювет злетів. Зараз все покажу. Тільки що ми про це знімали віддільне відео, може, воно вже вийшло, може, вийде, я не знаю. Короче, тут він крутився, Юрко його толкав туди-сюди, туди-сюди, подкрилки поодривав і отак по прямой туди вийшов. Ну, ви поняли, да? Славута, Славута. Ага, що делаю я? В кювет їхати не планую, зараз їдемо Оржиця, Чорнобай, і там є Чорнухи, по-моєму, село десь біля Дніпра. В общем, отсюда 95 кілометрів GPS рисує. Станок токарний дивимось і, наверное, приобретаємо, бо вже три відео вам розказую про станок, ніяк знайти нормальний не можу. Зараз десь розвернусь. А хоча зараз слухайте. Короче, шукав станки по OLX неділі 2-3, ну і по знакомим. Ну, по знакомим є чермет там 60-х годів, то есть, ну, старовинні, ну це вообще все. Ізношені. Ну, дешеві, ну їм <clears throat> конець. По OLX дзвониш ти Київ, Полтава, куди не дзвониш, попадаєш везде в Харків. Я от, ну, 90% дзвонків я зробив, я не знаю, 50 дзвонків, всі дзвонки ведуть в Харків. Всі станки після ремонту називають там 3-3,5 тисячі доларів. Хорошо, допустим, согласний. Клієнти дзвонять, задоволені. В общем, все було б нічого. Просто потім я позвонив людям, які ремонтують станки, узнав, скільки стоїть примерно отремонтувати станок плюс-мінус более-менее хорошо. І поняв, що навіть якщо вони беруть там той станок 1К62 за 30-40 тисяч гривень, ремонтники, сума ремонта 200, і не можна його продавати за 3000 доларів, правильно? То есть, ну, губи намазані, внутрі повний лютий треш. Наскільки я понимаю. Нормальний станок, так, для кого интересно, от в інтернеті є 1К62, восстановлений до заводських настроек, то есть повністю сделанный під новий, 280 тисяч гривень стоїть. Просто щоб ну, очки люди знімали, то есть не бэушний, а именно з нуля собраний станок під новий 280 тисяч. Оце я повірив, що може він справлений хорошо, ну ціна кусається. І оце шерстив, шерстив OLX, знайшов тут станочок недалеко. Зараз їдемо, дивимось, що воно буде. Короче, дорога з Оржиці на Чорнобай перекрита, ремонтують, типа знаки стоять. Ну і через села їхати треба. Ну, короче, ви поняли. От так от. З руля отак все виглядає. Ну, чітко, чіткость. Ну нічого, надіємося на потужність. Їдемо далі. Ну, пустому то ще ладно, там он 30-20 їду, а як груженим їхати.
Ну, вот из интересного, я знаків об'їзд ніде не бачив, но я то местный, знаю дорогу, типа там, этот. От з тої сторони фури крутяться, короче, типа перегородили дорогу так само з тої сторони. Як отут, ну, я еле виїжджаю, фура, я думаю, сложиться должна. Короче, перепад великий. Ну, я не дальнобойщик, ну, з того, що я бачу. І з тої сторони, з старого Іржавця, виходить, куча фур, розвернутися нема де. То есть ти їдеш, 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 їдеш. Ну, образно, от дорога. Хуяк перегорожено все, блядь. І типа в поле накатано, їдь по полю. Ні знаків, нічого. Ну, зараз ви опять напишете, що я недовольний, ну так, блядь, короче, що з вами, придурками, балакать? Є же нормальні люди, є. А є три <laughs> дебіла, яким все, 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 що б я не робив, все не так і не казав. Ну то таке. Життя воно таке длинне. Вот. Так що якось так. Можете поздравити Мішку. 1К62, тільки він не К, а якась 1В62 щось чи є. Не, короче, плюс-мінус те саме. Поки грузились, продавав, в общем, чувак, чоловік, якого воно було на території, а хазяїн ще когось прислав дивитися, в общем, вже грузимось, чоловік прийшов до мене, каже, я це за станок приїхав цей дивитися, типа, що по чому. А він уже на евакуаторі стоїть, та кажу, вже не по чому. Ой, що, як, в общем, якісь там непонятки вийшли в этот. Ну, вот. Так що, оце все отак. Зараз треба стати його в'язатися, десь кофійка попить. Веса в ньому хорошо. Ну, в принципі, будемо якось пробувати виїжджати, двигатися. Виїжджаємо. Правда, півтора часа просидів, поки погрузили. Значить, фірма якась тут Агроко називається. Фури йдуть їхні. Обочини викошені, дерева не побілені, ну то таке. Тобто все підрізано, все чисто. По селу такий самий порядок. Ну, молодці ребята, работають. Отам далі десь Чорнобай буде. О, то есть именно лайк однозначно. Хто там з Агроко, пишіть коментарій. Я так понимаю, людей там багато работає, по-любому хтось нас дивиться, правильно? Правильно. О, така цивілізація тут. Ну, красотень. Короче, парни, ставок, станок, ставок. Знаєте, в чому в ньому прикол? В ньому ця часть станіни знімається і можна, по-моєму, 600 мм крутити заготовку. Мені дуже подобається. Сверла херерла. О цьому всьому буде обзор попозже. Зараз ми його краном перегружаємо. Десь Юрка он їде на второй евакуатор. І виїжджаємо отсюда, бо тут грязюка. А цим завтра поїдемо, може ще щось купимо, не знаю. Ну і все.
О, день заканчується, в общем, Вікторович десь п'яний там цапела на Славуті, Юрко каже, ногами не ходить. Станок замотали, перегрузили на цей евакуатор. І поки він буде стояти, я не знаю, пару-тройку днів. Зараз треба ще один, наверное, купити станок, треба подумати. Ну, я думаю, завтра поїдемо ще один купимо інтересний. Там на Запорожжя з'їздить, потім уже їх десь розгружати. Короче, ну таке, робити нікому, все сам. Ну, Юрко трошки. А ну, дивіться, Лубни, а я вам тільки що показував, що додому їду, правильно? Все правильно, ребята, я доїхав додому. Потім, ну, короче, я не знаю, як воно вийшло, глянув вайбер, немає того, що відправлять. Доїхав додому, сообщення 2 часа назад, типа, появилось. Пришлось їхати в село, брати железяку, їхати в Лубни відправлять. А зараз ще одне прийшло сообщення від непонятних людей. Так, молодежь, я не туди. Надо взяти шпильки, хирильки і їхати ще в Пирятин, бо вже в Лубни вертатися впадло. Ще поотправлять, короче, вже вечеріє, бачите, всі додому їдуть. А я це з машини в машини, туди-сюди, і отак по кругу, бля, голова кипить. Ну нічого, погоня за бабками, як один мій знайомий Вадим сказав, каже, це погоня за бабками. Так що все чотненько. Ганяємо, маслаємо туди-сюди. Понтанувся і неудачно поїхав, а там 15 шпильок на складі лежить, а надо 40. Зараз, в общем, відправимо з другого міста. Тільки з прийомки виїхав, дзвонять, приїжджай, редуктор здали. Та, ну, ай-яй-яй-яй-яй. Отак вся жизнь проходить в машині, тільки в одній, в другій, в третій. 43-й раз виїжджаю з Лубен за день, зі Лубнів. Ви думаєте, купив я редуктор? Ні. Я думав, там МПшка серії, цей мотор редуктори. А, короче, щось ми друг друга не поняли, там Ч63. Кстати, хто там оце додивився до цього моменту, Ч63 редуктори, може хтось купляє, Ч100, алюмінієвий корпус чугунний. Напишіть, бо є де брати. Є де багато брати. Ой, тігри, знімати нема время, Вадик все рішає вопроси, день слідуючий, той станок воно стоїть, тут сидів Вадик, щось якийсь він жирний, я не знаю, що з нього, блядь, це сипеться, короче. Сейчас їдемо.
Я держи, Запорожця держи, там я заберу по-любому його.
Ти, сука, відкривайся.
Все. Там пиздец, буде кіно їбати в рот.
Решаючий Вадик. А ну ще раз, що тобі дзвонять, що? Запорожець дарить?
Да.
Чуєш, а в чому ти, блядь, ще жирний? Там машина вся в сидіння в якоїсь хуйні.
Де?
Ну це не знаю, де в тебе рука, блядь.
В чому воно, блядь?
Ти якесь воно чи в маслі, блядь, куди ти вліз? Воно жирне все, блядь.
Це, бля, в машині, нахуй, якась хуйня.
Так, а салон в Теслі хто буде мить?
Ясно, нова пошта, блядь.
Нова почта, я понял.
Ні, так вона Запорожця привезти, їбать. Привезеш?
А дві рами, а дві рами одвести.
Просто тарі. І дві рами їм одвезти. Він завтра набере.
Ну, завтра мене не буде. І тебе, наверно.
Ну так ти їдеш туди. Їм там і завезеш.
Так я щас їду. Чим, бусиком Запорожця завести?
А, бля.
А рами де? Рами в Конотопі, Вадик.
Сказав, по-любому Запорожець мій.
В общем, смысл ви поняли.
Буде кіно, блядь. Ждіть кіна, блядь.
Тут все як стояло, так і стоїть. Зараз з Юрком розкажемо, що грузить бусик, завтра в Запорожжя, наверное, намотнуться. І хорош. Бутилка водки в чорному пакеті, розказуй, не морозься. Чи я? Твоя чи ні?
Нет, Я водку не пью.
Піду розіб'ю, значить. Ну, піду розіб'ю, ось дивись на відео.
Іди, дай пизди.
На відео, бля, зараз піду розіб'ю. Сука, морозиться. Короче, бабок ноль, нема чим машину заправити. Це 3 дня, наверное, чи 4 пройшло. Вадик гроші свої прогуляв. Ось торпеда стоїть заряджена. Там носків накидав вонючих, щоб ніхто не приближався. Десь Оксана ще бутилку водки знайшла. Дзвонила, матюкалась, де не знаю, в общем, ладно. Розберемося. Так, время вже 4:30, виїжджаємо з Чорнобая на Оржицю. Вже язик путається. Радіально-сверлільний станок купив з подставкою. Про все це буде зняти віддільне відео, наверное, вже як я все установлю, підключим. Или не підключим, просто установлю. І буду вам хвастатися, скільки я станків, де яких знайшов, ціни скажу, так що підписуємося, важно не пропустити. І типа знімемо відео, скільки примерно надо бабла, щоб в Україні відкрити, ну, яку-не-яку токарку маленьку. З нуля, вообще не имея ни опыта, ни вообще нічого не имея, скажем так. Що у нас? Уже дома. Це, як ви бачите, те, що два Вадика осталось, перчатки, домкрат. Дитина тут мала іногда лазить, кажу, це прибирай. Поїхав, приїхав, нічого не змінилось. Должен він, типа, продав цей прицеп, должен був диски поміняти. Ну і договорився, типа, на оці поставити, ті, що херовіші, хороші снять. Ну, так як Вадик бухає всі діла, я сказав, все, короче, ріжемо його метал. І все. Мені так захотілося. Ось станок, про них я ж кажу, буде потім отдельне відео повністю про всі станки. Зараз його быстренько накриємо водою. Патрони там, крутилки оці всякі. Ну, короче, ви поняли, да, як воно там. Хе! Та і все. Нормальний станок. 300 губки, тиски. Не посверлені. Нормальні тиски. Все, підставка. Дальше буде обо всьому по порядку. Ну, поки так. Маємо, що маємо. Бусик загружений, завтра їде в Запорожжя з утра. Тігр, значить, Запорожжя, вулиця Олімпійська. Як ви можете бачити, зняли повністю асфальтне покриття на всій вулиці.
Ми в шокі. Тут ями були по пієс. Тепер отаке ось. Приїхали ми в Запорожжя ще вчора, все розкидали. Ну, я вам не показував, все як завжди, став пірожок з печонкою з'їв, пепсиколою запив, зверху кофе. Оксана їсть там помідори і огірки, вона каже, я на правильному питанні, і типа. Заїхали на склад, набрали шлангів, там щось поотправляти треба. Ось на мост люди заказали, кому що треба, втулки латунні, пильники, шкворня там знизу. 066 970 23 73, Юровна торгує цією шляпою. Шайби розвальні. Коротше, все кому що это, тудим-сюдим, там все є. А і проводки на тракторний прицеп. Ну, це якби не реклама була, просто напоминаю вам, щоб ви знали. Ніякої реклами. <laughs> Зараз це все на пошті розкидаємо. Заїду, заберу борти, бо з утра одвіз, щоб погнули. От, на заводик. І все. І летим на Лубни, виходить, додому. Ще на дорогу дивитися треба. Ну, коротше. Бачили, і так асфальт сняли, вже їхати можна. А як положить новий, це буде взагалі така взльотна полоса. 6 полос. В общем, все буде чотенько, летим. Тігри, Царичанка, купив перік, кстати, осталось вже вечір. Хотів там шаурми купити, я тоді став, мені так пахло шаурмою чи тим шашликом, я чуть не всцявся. Кажу Юровні, піди купи, пішла, нема шаурми. Пішов, купив сосиску в тесті. Я про цю шаурму мечтав, так от именно шашликом пахло. Короче, що, смена водителя, далі їде вона вже 4:30 вечора, я щось уже не активний, надоїло мені все. Вроді і робив небагато, а туди-сюди воно оце мотання, жара ще тут, я не знаю. Там якось клімат поспокійній, а тут прям жарко. Першу хоч включи.
Та я ж привикла на рулі все.
Привикла на рулі. Ну, живем, живем. Хто жив, той живе, да, Юровна? Та легше. У. Ладно, будемо трапезничать. Юровні лайк поставте, там коментарі напишіть. Про повну пазуху, як ти казала, мозги чи що? Ну, цицьки нельзя казати, воно этот, YouTube заблокирує. А ось зараз положу камеру, получу щось твоє, ну то буде потом. Охуєнно, бля, це все время б так їхав. Ну, де ж птички співають. Що ще треба в цій житті, скажи? Вона сосредоточена. Не буду з повним ротом балакать, ну. Вона в напряжении вся. Ти боїшся?
Що? Кого? Тебе вбить?
Ні, може начать бухать, в принципі, і все. Будеш мене возити, а я тут тараньки розложу буду, так этот.
Будки.
Не забуваємо підписуватися.
Будеш їхати в будки.
Це можна назвати, що в мене виходний вже почався. П'ятниця, вечір, все чітко.
Мені аж страшно з нею їздить. Ну, десь 115, да? Я думаю, таким темпом часок і будемо дома. Ну, или там. Ми додому доїдемо, или туди?
Тебе закопати чи викинути?
Ти ще й повороти включає.